Слава Ісусу Христу за новий день, за милість Його. Ви знаєте, дорогоцінні священники сьогодні показали, що не кожна людина увійде в Царство Боже, яка там прийшла до церкви, покаялася і виконує якісь релігійні вчинки, не дивлячись на те, що Бог вивів єврейський народ з єгипетського рабства, полону, катування, вони не увійшли до Царства Божого. Чому? Тому що вони не пройшли випробовування, які Бог дав їм. Вони мали бути в пустелі сорок днів, але вони там були сорок років і вони загинули. Чому? Тому що Біблія чітко показує, що нам потрібно оберігати благодать, милість Божу. Що таке благодать? Благодать – це милість Божа, це любов Божа. Бог дає час кожній людині задля того, щоб кожна людина проявила себе, показала себе. Вона буде цінувати Слово Боже, Божих служителів, Божий дім, Божу церкву, чи вона буде цим всім нехтувати. І я розумію для себе, що мені потрібно не нехтувати Божою милостю, любов'ю, а зростати.